В дорозі не туди. Сьогодні руль крутився в іншу сторону. Педаль витискала газ, і авто мчало далі. На перехресті задумано їхати в розвідку по-дорослому. Може ж, попереду будуть зустрічі вдалі. Розворот наліво, через суцільну смугу. Я навіть відчув, як пульс вверх піднявся. Але подумав секунду другу. І думка, для чого я туди зібрався? Різко крутнув руль і знов розвернувся. Притиснув до узбіччя, по гальмах педаль. Збоку, мабуть, виглядав дивно, ніби звихнувся. Рух в емоціях, різкі та зухвалі. Мене не чекають, якщо я навіть побачу, то що? Гнів на очах, здивування, погляд похмурий. І так, бан в соцмережах. Хочеш, щоб ще запекло? Чого тут приперся? Роби висновок мудрий. Ех, зважені рішення. Вибір, чи вони допоможуть. Чи зібрати всі сили і поставити все на кін, на червоне чи чорне? Слова, сказані незнайомцем недавно, чи вони переможуть. Життя надто коротке. Треба жити, щоб воно було повне. Навіть не знаю, що ще додати, додумати. Поки ж поїду попередньою я дорогою. Дам собі виправдання. Чому не поїхав? Собі сліди запутати, забити думки і зайнятися роботою. Але це так, трохи себе пообманювати. Насправді не знаю, як поступлю разу наступного. Та скорше ж знаю. Можна і не загадувати. Треба готуватись до розвороту підступного. А там же що буде, то й буде. Потрібні нові емоції. Коли думаєш, що він візьме, так просто забудь. Готуємось до нової життєвої порції.